Розв'яжемо задачу. Відрізок АД бісектриса трикутника АБЦ. АБ 6 см, АС 8 см, кут БАЦ 120 градусів. Знайдіть бісектрису АД. Використовуючи формулу для знаходження площі трикутника 1 друга А на Б на синус альфа, ми можемо знайти площу трикутника АБЦ, оскільки дві сторони відомі і кут між ними також відомий. З другого боку ми можемо знайти площу трикутника АБД, позначивши бісектрису АД як Х, і знайти площу трикутника АДЦ, сума площ дорівнює площі трикутника АБЦ. І таким чином ми знайдемо бісектрису АД. Площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга помножити на добуток сторін АБ на АС і на синус кута А. Площа трикутника АБД дорівнює 1 друга добутку сторін АБ на АД і на синус кута БАД. Площа трикутника АДЦ дорівнює 1 друга АД на АС і на синус кута ДАЦ. Сума двох площ трикутників АБД і площі трикутника АДЦ дорівнює площі трикутника АБЦ. Записали, що сума двох площ трикутників дорівнює площі трикутника АБЦ. Кут А 120 градусів, бісектриса АД поділяє кути навпіл, значить кути по 60 градусів. Підставляємо відповідні значення. АД позначимо як х. 1 друга, 6 помножити на х на синус 60 градусів, плюс 1 друга х на 8 на синус 60 градусів, 1 друга на 6 на 8 і на синус 120 градусів. Спрощуємо, буде 3х, замість синуса 60 корінь з 3 на 2, плюс 4х на корінь з 3 на 2, дорівнює 24. Пригадуємо властивість, що синус 180 мінус альфа дорівнює синус альфа, значить синус 120 градусів дорівнює синус 180 градусів мінус 60, і це дорівнює синусу гострого 60 градусів, це корінь з 3 на 2 за таблицею, що помножити на корінь з 3 на 2. Звертаємо увагу, що кожен доданок містить корінь з 3 на 2, значить поділимо обидві частини рівняння на корінь з 3 на 2. Викреслюємо ці множники і описуємо, що залишається. 3х плюс 4х буде 7х, дорівнює 24. Звідси х дорівнює 24 сьомих. За х ми взяли бісектрису АД, буде 3,3 сьомих. Задачу розв'язали.